Добрий день, шановні виноградарі. І сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області. Сьогодні хотіла поговорити про препарати, про таку хворобу, як мільдью. <clears throat> Хочу, щоб ви мене привітали. В цьому році я вперше побачила таку хворобу на своєму винограднику. З дев'ятнадцятого року я вирощую виноград столовий на своїй ділянці, <clears throat> і мільдью у мене ніколи не було. <laughs> Я так раділа цьому. Я думала, що <clears throat> в нашій місцевості, ну, в моїй місцевості, де я проживаю, взагалі ця болячка якби не ходить, так? Ось, ну, я так думала раніше. Також думала, що все-таки препарат від мільдью, яким я користуюсь, він дуже добре працює. Я розповідала в своїх минулих відео про обробки, що я працювала завжди Ридоміл Голдом, і він дійсно дуже-дуже добре справлявся з міль-, з мільдью. Це я вже зрозуміла. Ось, тому і хвороб у мене мільдью не було. Але в минулому році я робила відео, можете подивитись там про, називається третя обробка на винограднику. І я розповідала, що е, прикупила я новий е, препарат Танос, і дещо мені так страшнувато було його вводити в обробки, в схему свою від мільдью, тому що, ну, не знала, як він працює. Ось, тому так перевірила, і в цьому році я робила Ридоміл Голдом лише саму першу обробку по другому, третьому листу, так як в мене він просто залишився і потрібно його випрацювати. Ось, а дві інші обробки я робила Таносом. Ось, і саме в цьому році мільдью в мене з'явився. Можливо, Танос, він, він то хороший препарат, але він діє не так довго, як Ридоміл Голд. Чому відмовилась від Ридомілу Голда? Тому що <clears throat> багато хто мені писав по повідомленнях, також сама дещо трішки так передивилась інформації. Ось, і е, зрозуміла, що краще все-таки від нього відмовлятися, тому що дещо препарат дійсно шкідливий, особливо для того, хто проводить обробки і хто працює на винограднику.
Ось, е, ну, я ж говорю, що раніше, коли я користувалась, <clears throat> що це таке? Користувалась Ридоміл Голдом, тобто робила три обробки планові, так, і четверту я робила хорусом, вона була як підтримуюча, то взагалі все просто суперово було на винограді. В цьому році я ж понадіялася, що <laughs> знову все так само буде, і так собі по плану обробила хорусом, зробила четверту обробку хорусом. Розповім за минулий рік. В минулому році <clears throat> у мене четверта обробка була квадрісом. Він, ну, мільдю не було, і профілактично він також добре себе показав. І мільдю так у мене і не з'явилось. Хоч і була четверта обробка у мене Таносом, перша, друга Ридоміл Голд, третя Танос, четверта Квадріс. Все добре було. Мільдю я не бачила на своєму винограднику. В цьому сезоні побачила, ну і така послідовність була обробки: перша по другому, третьому листу Ридоміл Голд, друга, третя Танос, четверта обробка була Хорус. Ось. І такі мої спостереження стосовно хоруса в цьому сезоні. Він оїдіум тримає краще. Ось оїдіума немає після хоруса в мене. Ну, я там показувала, там де-не-де можна зустріти там одну там ягідку. Нормально тримає в цьому сезоні. Ось е, е, мільдю, мільдю не втримав. Можливо, так погодні умови склались, дощове літо. Тому що мільдю я замітила спочатку в себе на технічному винограді, я там зробила коротеньке відео шортс. Ось, але там я хорусом взагалі не проходила. Ось, і воно з'явилось. А тут на другий день був дощ, такий прям ливень, просто добу йшов дощ. І саме під час дощів так пройшлась, подивилась, тому що було цікаво, як там, що там з виноградом. І я замітила, що на молодих листочках, на приростах з'явилась мільдю і на столовому винограднику.
Я була <laughs> шокована, чесно кажучи, аж тиск піднявся в мене. <laughs> Ось, але нічого, дочекалась я, коли закінчився дощ, зробила такі зелені операції. Зараз покажу зелені операції. Ось, дивіться, в мене людина питала в Вайбері, покажіть, будь ласка, наглядно. Ну, це і Володимир Шпак якось радив, і я так кожен рік роблю, і мене це влаштовує. Ось такий період достигання ягоди, вже молодий приріст я відламую. Бачимо ось основний листок, ось пасинок. Із пасинка завжди виходить пасинок другого порядка, то в цей період, ну, важливо його зламувати, тому що це на, на ньому болячки. Саме на молодих оцих пасинках постійно з'являються болячки. От такий лист, бачите, вже старуватий, він не хапає хвороби. Ну, він то може схопити хворобу, але все рівно хворобі важче пробити такий лист. Також зверху, також працюю над тими шапками. Ось все це я там прорідила, повибирала молоді пагони, повирізала їх, позалишала лише старуваті. <clears throat> Так, виноградник зараз в нормальному стані знаходиться. Ось після таких операцій. І тут же ж я говорила, що я обробила, по-моєму, двадцять дев'ятого липня я обробила хорусом, і хорус тиждень тримав хвороби, тиждень. Тобто, ну, дійсно, нічого не було, ні мільдю, нічого взагалі не було на винограднику. І дійсно в описі так і написано, що він тиждень, <laughs> тиждень до десяти днів от сили може протримати хвороби. Ось. Не знаю, можливо, так погодні умови склалися, але ж говорю, що після таких затяжних дощів я подивилася, що мільдю з'явилося. Ну і потрібно було приймати рішення, чим обробити виноградник, тому що зробила зелені операції, ці всі хворий лист прибрала, утилізувала.
Ось на технічному винограднику, до речі, там же ж не проводилась четверта обробка, то утилізація була така, що козочка з'їла ці всі пасинки, <laughs> весь цей лист, який обрізаний був. Ну, там мільдю було лише на одному виноградику, я замітила на одному сорті. Ось, утилізувала. І е, коли тільки пройшов дощ, висох лист, так, просохло, все добре, почала я обробку робити. Ну, виходить, я день, цілий день працювала над пасинками, так, а ввечері проводила обробку. На наступний день після доща, і після того, як замітила мільдю, і після того, як тиждень пройшов після обробки хорусом. Прийняла рішення обробити знову хорусом ультраранні свої сорти. Ось, а сорти, які дозріють на вересень, то обробила я квадрісом і додала топаз. Ось такі, такий обробіток. Також я і саджанці точно таким розчином обробила, квадріс плюс топаз. Ну і говорила я, Сезар кругом додаю від профілактики кліща. Добре, що хоч кліща немає на винограді ще поки немає. Я вже і боюсь і зарікатися, <laughs> знаєте. Ну, поки дійсно не було ні разу. Ось, це все я обробила. І е, пройшов, пройшов знов тиждень від дня обробки цими препаратами. Ось я тримаю телефон на цих ряд ультраранніх, яким я пройшла хорусом, то я так кругом передивилася, немає жодного прояву мільдю. Поки що все тримається. Але переглянувши саджанці, саджанці, то там я замітила, знову розвивається мільдю. Зараз покажу. Зараз покажу, знову розвивається мільдю. Ось, наприклад, саджанець, так. Ось це так спрацював квадріс, видно, що присушив. І такі маленькі п'ятнишки знову починається. Ось тут чистий листочок. Ось тут, бачимо, знову починається хвороба.
Так, тому, тому буду сьогодні ввечері обробляти саджанці окремо. Тобто, виходить, квадріс він також мільдю протримав одну неділю, один тиждень, не більше. Е, тому зараз буду саджанці, е, вірніше ввечері обробляти е, таносом. Так, уже не буду від оїдіума нічого, а ось таносом оброблю, щоб при, приглушити цю хворобу. Прийшла знову сіла, щоб приглушити хворобу на саджанцях, щоб вони не були розсадником зараження всього винограднику. Ось і тому надо, надо попрацювати по своїх саджанцях сьогодні. Ще хотіла сказати, чому, чому саме саджанці такі вразливі, тому що в них зараз іде активний ріст. Ось, можливо, ви пам'ятаєте ту ситуацію, коли на початку літа саджанці сиділи, не хотіли рости. Ось, але саме в серпні от, такі складаються погодні умови, що саджанцю робиться комфортно дуже, і він активно росте зазвичай в серпні. Це я замітила. Хоча не всі, буває, деякі так от заштопорились і сидять і в серпні, то просто на зворотній ріст відріжуться та і все. Ось, а деякі так прям гарно стартують, і оце серпень для них такий дуже гарний місяць для розвитку. Це я також замітила. Ось, і от цей саджанець, який я показала, там ще дивилась інші, вони активно зараз розвиваються, ростуть. Ну і молодий лист у них, так? Молодий лист, знову ж таки повторюю, що на молодий лист болячки сідають в першу чергу, він дуже вразливий, тому і йому важко справлятися з хворобами. Стосовно того, якщо, якщо вдруг захворіє мій виноградник, що я буду робити? Сьогодні вийшло відео і Володимира Шпака, і сад Город Кібличі. Ось, давали поради хороші, то ну, я буду користуватись цими порадами, тому що, я ж говорю, в мене особо такого досвіду стосовно мільдю Немає, тому що в мене його ніколи не було на винограді. Але дещо розуміння є, <laughs> звичайно, що коли і так досліджувала, і дещо інформація є, і знання деякі є. Ось тому достигання ягоди можна використовувати йодоцид. У мене він, до речі, є, я його колись купила про всяк випадок. Ну так ні разу не користувалась, і він є у мене. Це дуже добре. І також монофосфат калію у мене також є, то в них там термін очікування один день. Вже й не пам'ятаю, можливо, взагалі нема терміну, ну, краще один день витримати. Це не шкідливі препарати, ну вони контактні. Ось, і, ну, прийдеться мені ними оце обробляти, якщо вдруг піде спалах по винограднику. Ось так. Але ще буду дивитися, щоб молодого листа прищіпку робити. І, по суті, цей молодий лист уже не потрібний в такий період, тому що цієї листової маси, яка над гронами, вистачає прокормити грона, завжди вистачало. Ось. Стосовно догадок, чому ще захворів виноград в цьому році, я говорила, що лишні дощі, а в цей період у нас зазвичай дощів не було і завжди засуха. Це серпень, завжди засуха, а ось якби <clears throat> в цьому сезоні дощі часті. Ось, а мільдю дуже любить вологу, дуже сильно розвивається і дуже швидко розвивається, коли багато вологи. І також я замітила, що роса. В цьому році багато роси, хоча в минулих роках, знову ж таки, за засухи, рос, ну, роси в нас не було. Цілий серпень ніякої роси. І навіть у вересні не завжди вона була, на початку вересня. Ось так. Ну, не знаю, кожен рік, кожен рік виноград преподає якісь сюрпризи, тобто з ним дуже весело, <laughs> я вам скажу. Так що, вибачте, що зробила таке довге якесь відео. Ось, можливо, я не так швидко розмовляю, не знаю, не вмію <laughs> швидко говорити, стараюсь, але не виходить, але не виходить. Нещодавно один підписник написав, що вирощувати виноград – це як Вважається в садівництві як вищий пілотаж. <laughs> Це дійсно так, от відчувається, так, скільки знань потрібно мати, скільки всього учитувати, але не завжди, не завжди <laughs> навіть це допомагає, і навіть, знаєте, у досвідчених виноградарів також трапляються якісь, можливо, негаразди, я так думаю. І захворіває виноград, ну, все рівно знаходять можливість і знаходять сили, і борються із хворобами, ось, і долають це все, і виноград завжди віддячує. Так що всім гарного дня, бажаю всім успіху у вирощуванні винограду. Всім гарного дня, до побачення.